У центрі міста Броди комунальне підприємство привело до чистоти пам'ятник жертвам політичних репресій. Як це було, дивіться далі. У центральному парку працівники комунального підприємства "Броди", використовуючи техніку від добровільної пожежної команди, часто працюють над тим, аби помити пам'ятники у місті Броди. Зокрема, готуючись до одного із заходів за допомогою миючих засобів і подачі води з пожежних рукавів, привели до чистого вигляду пам'ятник жертвам політичних репресій. Відтак, за декілька хвилин роботи пам'ятний знак у центральному парку був приведений до ладу, а роботи із його миття покращили загальний вигляд. Щира подяка працівникам комунального підприємства "Броди" за гарно проведену роботу. Сергій Нікішин, телеканал "Броди online".